Вітаю вас на каналі Шпаргалка інформатика, і сьогодні ми продовжимо, так би мовити, читати підручник Рівкінда для 10-11 класу і розберемо таку тему, як штучний інтелект та smart-технології. Наразі це дуже популярне словосполучення. Smart-пристрій, штучний інтелект вирішує одне, нейронні мережі вирішують інші питання. І для тих, хто зустрічає такий прилад або систему перший раз і не замислюється, на яких принципах вона взагалі працює, може виникнути враження того, що комп'ютер думає, що комп'ютер щось аналізує, створює і видає нам певні результати. Спочатку по традиції беремо підручник як основу, і тут є дуже чітке на початку визначення того, що називають інтелектом. Таких трактовок є дуже багато, тобто якщо ми почнемо розбиратись з тим, що вчені різного рівня, різного напрямку вкладають у поняття слова інтелект, то ми підемо в область філософії, а, як правило, область філософії не має чітких відповідей на ті предмети, про які вона говорить. Тобто, якщо говорити про інтелект, ми в принципі розуміємо, що це таке, але от сказати словами або чітко визначити якісь його прояви, тут, вибачте, до цього людський інтелект ще не дійшов. Над принципами роботи головного мозку вчені б'ються вже дуже давно. Що вже говорити про людський інтелект, якщо навіть мову кота ми не розуміємо, деякі речі він все ж таки може нам довести, що йому потрібно, а деякі речі залишаються за межами нашого розуміння. Тому говорити про штучний інтелект, що він існує, допоки людина не розібралася зі своїм інтелектом, відповідно і створити повноцінний інтелект вона не може. От як приклад, людині захотілося щось зберегти для своїх нащадків, щось у неї виникло в уяві, вона взяла і намалювала перший малюнок на скелі. Потім комусь сподобалось, він намалював свій інший. І це все в процесі еволюції вилилось в те, що дуже багато художників з гарними і не дуже картинами ми можемо бачити. Однак це не означає, що будь-хто з нас може вивчитись на художника і малювати на рівні когось з них. Тобто це все особливість нашого мозку, нашого власного інтелекту, і повторити його у тій же мірі, у якій він був розвинений у іншої людини, поки що можливостей нема. Що ж мається на увазі, коли говориться про штучний інтелект, то це, як правило, досить складні системи, досить складні алгоритми, які написані людьми. Наприклад, можна продемонструвати у якості штучного інтелекту, тобто таку підсистему Google, яка розуміє людську мову і може слугувати, наприклад, власним секретарем. Для цього просто створимо новий документ у Google Доках і скористаємось панелью інструментів, вімкнемо тут опцію голосове введення. У нас тут з'явиться мікрофончик, після натискання на який ми будемо мати можливість диктувати текст нашому такому віртуальному секретарю. Як це відбувається на ділі? Я натиснув кнопку мікрофону і відповідно те, що я говорю, набирається у Google документі. Для тих, хто це бачить вперше, таке враження, що нас хтось слухає, хтось розуміє і робить за нас нашу роботу. Відповідно, тут будуть виникати певні помилки. Наприклад, на українській мові він не розуміє слово кома, коли я йому кажу, просто пише його як слово. Двокрапка, новий рядок. Ці всі команди будуть нормально працювати, якщо ми обираємо російську мову введення. Але в даному випадку, можливо, просто треба щось почитати. Я рідко користуюсь цією системою. Хоча цікавився такими системами дуже давно, тому що доводилось набирати багато тексту і якось хотілося цей процес пришвидшити, зменшити кількість помилок і таке інше. От я вам поговорив буквально 2 хвилинки, і в мене вже півсторінки цього тексту набрано. Якщо я диктував би цей текст з метою подальшого використання, відповідно, після диктовки я його повинен відредагувати, щось там підправити і таке інше. Як працює, в принципі, оцей механізм набору тексту з мови? Давайте розглянемо тепер цю можливість буквально на пальцях, і стала вона доступна тільки завдяки тому, що Google зміг створити величезну систему з величезною обчислювальною потужністю. У нас є мікрофон, ви його, до речі, бачите в кадрі, він отут. Ось у мене хай отакий буде. Коли ми говоримо якісь слова, ми відповідним чином коливаємо повітря, і відповідно на мембрану цього мікрофона потрапляє звукова хвиля тієї чи іншої сили. Тобто запис нашого звуку зробити у вигляді звукової хвилі, тобто діаграма така звукової хвилі або графік звукової хвилі, ми отримаємо щось таке. Тобто є певні звуки, є певні слова, є певні паузи між ними. Тобто отут якась пауза або гучний звук, потім я помовчав, потім я сказав інше слово, потім я помовчав, сказав інше слово, зробив якусь паузу і ще щось сказав. Оцей набір, точніше оця звукова хвиля послідовно генерує електричні імпульси, які після мікрофону комп'ютер оцифровує Тобто кодує у відповідні значення частоти нашого голосу та відповідно гучності на кожний момент цієї хвилі. Тобто цей процес називається дискретизація, а по-простому переведення аналогового сигналу у цифровий. І на виході ми бачимо 1, 0, 0, 0, 1 і так далі. Тобто кожна ділянка оцього нашого графіку звукової хвилі, вона кодується у відповідний код. Коли ми говорили нашому віртуальному секретарю, оці коди йшли на сервіси Google. Тобто величезна кількість машин, яка об'єднана для виконання складних задач. Далі, потрапивши на такий сервіс, оця кодова фраза аналізується по спеціальному алгоритму, який намагається виділити слова або літеру і впізнає їх по вже існуючій базі даних. От, наприклад, у нього є дискретизований код звуку А. Причому звук А можна сказати А, А, А по-різному, на різні інтонації, з різним акцентом. І оці всі однакові для нас літера А може мати різний код дискретизації. Тобто я, наприклад, говорю А одним чином, естонець говорить А трошки по-іншому, німець ще по-іншому. Тобто враховуються всі можливі реальні варіанти звуку А. І всі вони зберігаються у відповідній базі даних. Коли комп'ютер аналізує фрагмент коду, який по думці алгоритма може бути літерою, він знаходить той, який до нього найближче, і бере нам літеру А. Потім аналізує інший фрагмент, наприклад, це вже літера Б. А може він аналізує це навіть по словам, тобто є величезна база даних, часто вживаних слів, і, наприклад, він склав якесь слово з цього звуку, який ми йому передали. Коли він завершив аналіз фрагменту нашого аудіосигналу, наприклад, у нього вийшло отаке слово. Ми сказали, наприклад, абетка, а він зрозумів передостанню букву як R. Після того, як він визначив, що він розпізнав слово, він бере це слово і аналізує його по базі даних вже словника, тобто словник, де зберігаються всі існуючі слова певної мови. Він перейшов до розділу українських слів і почав шукати. Слова абетри там нема. Тому він, знову ж таки, по алгоритмам, які заклали розробники, знайде найбільш схоже слово абетка. Таким же чином аналізуються і комбінації слів, тобто ми там щось сказали, воно в момент розпізнання, якщо ви уважно дивились, пише щось одне, потім ми закінчили речення, зробили паузу, він проаналізував комбінацію слів і підібрав найбільш підходящу, та, яка у нього зберігається в базі. І відповідним чином замінив наші звуки на літери, які підставив у потрібне місце одне за одним у тому редакторі, в якому ми це робили. Причому, якщо проаналізувати, помилок тут не так уже багато. Дуже схоже на штучний інтелект, але працює воно по тому алгоритму, який створила людина. Йдемо далі. Тут у нас згадують Алана Т'юрінга, який ставив умову таку, що штучний інтелект буде тоді, коли розмову з ним не можна буде розпізнати, що ви говорите не з людиною. Ну, поговоріть зі своїм телефонним асистентом, наприклад, Google асистент або з Siri. Є відповідні навіть сервіси, з якими можна поспілкуватися письмово або усно, але повністю така бесіда вас задовольнити не зможе. Ще що от стосується нейрокомп'ютерів, нейромереж. Дуже такий теж популярний термін. Взяли його теж по аналогії з нашими нейронними мережами, які створюють нам можливість мислити. По аналогії назвали нейросистемами комп'ютерні системи. По суті, це просто система, в якій використовується багато комп'ютерів, і ота обчислювальна задача, яка ставиться такій системі, вона просто розподіляється. Тому стало можливим дуже швидко обробляти дуже складні, по суті, математичні задачі. От, наприклад, така, яку я вам показав. Тобто, фактично, сучасний комп'ютер, якщо порівнювати його з людиною, він створений по її образу, малюнок оцієї голови. І якщо спробуємо проаналізувати будову людини, наприклад, з будовою сучасного комп'ютеру або якоїсь системи на базі комп'ютерів, ми побачимо певну схожість конструкцій, тому що роль мізків у комп'ютері відіграють центральний процесор або декілька, оперативна та постійна пам'ять та система передачі інформації між ними, тобто там материнська плата. Якщо брати очі, то це відповідно камери, сканери і інші пристрої, які можуть отримувати цифрову копію якогось графічного зображення, або статичного, або динамічного. Тобто відеозйомка дозволяє нам отримати повний відеоряд, який ми бачимо власними очима. Рот – це у нас динаміки, вуха – це у нас мікрофони. Єдине, що тут поки що недорозроблене, так би мовити, це здатність відчувати запахи. Хоча над цим роботи ведуться і певні детектори, наприклад, наявності в повітрі якогось конкретного газу або запаху вже існують, ну, наприклад, датчик витоку газу. Тобто, якщо розглядати в цьому аспекті, то людина не придумала тут нічого нового, як перенесла свою будову на Отакий хитрий пристрій, який може претендувати на звання штучного інтелекту. Руки, ноги – це виконавчі механізми, тобто якісь мотори, якісь реле, якісь інші механічні прилади, які дозволяють, наприклад, створювати смарт-роботів, що там імітують поведінку собаки, кота або технічні прилади, які працюють по певній програмі. Те ж саме можна сказати і про обробку фотографій, тобто ми робимо знімок, він без обробки буде не такий яскравий, наприклад, як після завантаження в спеціальну програму і застосування так званих розумних смарт-фільтрів. Але це теж ніщо інше, як чіткий алгоритм, який прописала людина. Те ж саме можна сказати і про системи, які, наприклад, грають в шахи, які можуть писати комп'ютерну музику або малювати. Тобто людина створює алгоритм, по якому діє певна програма. Для того, щоб розширити обчислювальні можливості цієї програми, до неї підключають не один процесор, а цілу нейронну мережу, яка виконує задачі паралельно. Відповідно, це все працює дуже швидко і дуже схоже на процес реального мислення. Але ще раз тут можна підкреслити, допоки людина не може пояснити поведінку кота і надавати йому чіткі вказівки, що не лежи ось на чистому простирадлі, а ляж у свій будиночок, і він їх виконає, говорити про створення штучного інтелекту, поки ми не розібрались з природним інтелектом, власним або тих видів тварин, які є нашими сусідами, говорити про створення штучного інтелекту поки що зарано. Що ж стосується так званих смарт-речей, то це ніщо інше, як така собі модна приставка. Слово «smart» в перекладі означає розумний, і якщо ми говоримо про якусь смарт-річ, то це означає лише одне – вона оснащена мікропроцесором. Смарт-годинник, там є свій мікропроцесор, який, отримуючи інформацію з датчиків, може нам щось спрогнозувати, щось за нас порахувати, наприклад, скільки кроків ми пройшли. Програма, яка підключена до цього годинника, може також вирахувати, скільки калорій ми спалили, скільки нам бажано ще пройти, щоб про своє здоров'я піклуватись і таке інше. Смарт-телевізор розумний лише тим, що має багато налаштувань, може підключатися до інтернету. Наприклад, сучасні смарт-телевізори натиснули кнопочку, сказали йому: я хочу продивитись про штучний інтелект, він вам підбере через системи Google і YouTube якісь відеоролики, де в описі є фраза «штучний інтелект». Тобто він проаналізує аналогічним чином, як я вам показував, введення тексту з голосу, проаналізує, розділить це на слова, побудує пошукову фразу, передасть її Google. Google, відповідно, у своєму сервісі відеоконтенту знайде щось схоже по назві до суті вашого запиту. І ви подивитесь. Ще можна один приклад привести, це смарт-пилосос, який там ви в кімнату запустили, він перший раз по кімнаті походив, походив, по всіх закуточках пройшовся, побудував собі карту поверхні кімнати, зберіг її у пам'ять. Потім по цій карті він побудував ще для себе оптимальний маршрут руху, щоб прибрати якнайшвидше. А потім, коли він прибирає, він не тільки картою користується, а ще й системою датчиків, які дозволяють йому, наприклад, не впасти зі столу, якщо ми вирішили там стіл протерти цим пилососом, або не стукатись об предмети, які ми там в кімнаті переставляємо. Тобто стілець може стояти в одному місці, в іншому. Він не буде битись бездумно об цей стілець, його датчики побачать, передадуть команду на процесор, і він побудує нову траєкторію руху, по якій він просто їх обійде. Тому в цьому випадку слово «smart» перед назвою якоїсь речі треба розуміти як те, що вона має якісь датчики, має обов'язково мікропроцесор і здатна допомагати знаходити рішення без участі людини. Самим таким складним, мабуть, з прикладів таких систем можна назвати смарт-будинок, головна задача якого – це покращення комфорту, а друга задача – це економія енергії, якщо будинок розглядається в повній комплектації. Економія енергії і підвищення безпеки експлуатації будинку. Як правило, такі смарт-будинки будуються на базі там центральний процесор, де закладається програма функціонування смарт-будинку. Далі тут є обов'язково датчик освітлення, є датчик температури, є датчики вогню та диму, задимленості. Відповідно, є датчики потрапляння вологи, навіть датчик води. Є датчики охоронної сигналізації, тобто датчик руху, датчик розбиття скла. Окрім датчиків, є виконавчі механізми, які вмикаються, вимикаються або щось там регулюють двигунами по командам з цієї центральної консолі. І, відповідно, ці команди генерує програма, яка в ній знаходиться. Тобто, якщо говорити про датчик освітлення, ви там сідаєте за столом, починаєте працювати. Вам темно, ранок, сонце ще не встало, і ви відрегулювали яскравість світла до певного рівня. Коли сонце буде сходити, в кімнаті буде ставати світліше, датчик це визначить, консоль це побачить по датчику і дасть команду лампочці, яка у нас тут висить, зменшити яскравість. Врешті-решт, якщо сонце повністю освітить нашу кімнату, світло буде вимкнене. Якщо ми продовжимо працювати до вечора, відповідно, ця ж автоматика спрацює і налаштує нам комфортне світло. Те ж саме стосується, наприклад, датчику температури. Причому, як правило, їх у нас повинно бути два – внутрішній та зовнішній. Інформація з них заходить у центральний процесор, відповідно аналізується і, встановивши бажану температуру, наприклад, вдень і вночі, причому навіть по часам, або навіть автоматично, коли людина є вдома, а коли нікого нема, система керує опаленням такого типу, яке там встановлено, ну, наприклад, електричні тени стоять, конвертери. Регулює їх температуру таким чином, щоб температура в приміщенні знаходилась на рівні заданій у певний проміжок часу. Наприклад, якщо зранку вдома нікого нема, температура може бути знижена там до 10 градусів, а перед тим, як всі будуть збиратись додому, вона може піднятись до комфортних 20. Завдяки оцим лише двом підсистемам можна отримати певну економію енергоресурсів. Відповідно, платити за це прийдеться менше. Що стосується, наприклад, датчика води. Якщо у вас десь зірвало кран, ці датчики виявлять наявність води на підлозі і на мотор, який керує головним краном введення води в ваш дім, буде подана команда перекрити цей кран, а вже ж ви самі потім будете розбиратись з цією аварією, що там де зірвало і як його усунути. Те ж саме стосується, наприклад, датчику газу. Якщо спрацює система, перекриється центральний вентиль, який подає газ у будинок. Те ж саме стосується датчиків руху та датчиків розбиття скла, які використовуються в охоронній сигналізації. В цьому випадку, якщо ви отримаєте, вірніше, система отримає сигнал з цих датчиків, вона, по-перше, відійшле, в залежності від налаштувань, відійшле повідомлення вам смс-кою або телефоном. До речі, тут ще можуть і камери спостереження стояти, теж підключені до системи. А по-друге, вона може направити таке ж саме повідомлення смс-кою, голосом у найближчий відділок поліції або в охоронну компанію, з якою у вас укладений договір. Вони приїжджають і швидко блокують проблему. Що стосується камер, то ви в будь-який момент можете підключитись до системи розумного дому віддалено, тобто з мобільного телефону, переглянути, що у вас там відбувається в помешканні, а також змінити налаштування самої системи. Все це працює як через інтернет, так і через мобільний інтернет. І, наприклад, якщо ви там запрограмували, що вас нема вдома і можна підтримувати низьку температуру, а тут у вас відпустили, наприклад, зі школи або з роботи, ви повертаєтесь раніше, ви заходите в цю систему і кажете, що в 12:00 у мене повинно бути тепло. Система підігріє ваш дім до 12 годин, причому зробить це оптимально, так, щоб витратити як можна менше енергії. Такі системи виробляє дуже багато компаній. Ентузіасти будують, наприклад, самі такі системи. Є готові рішення. Як правило, проєктується така система конкретно під будинок та вимоги замовника. І от коли всі ці системи встановлені, тоді до вашого будинку можна буде додати оце слово «Smart». Також smart технології передбачають, наприклад, от ви дивитесь кіно в одній кімнаті, у вас вімкнений телевізор, ви взяли, перейшли в іншу, цей телевізор вимикається, включається телевізор або панель в іншій. Тобто ви бігаєте по кімнатах, а система слідкує за тим, де ви знаходитесь зараз, і саме туди направляє відео та аудіоконтент. Досить цікаво, зручно, але основними задачами систем смарт-будинку все ж таки являється заощадження енергії, підвищення безпеки та підвищення рівня загального комфорту. І для цього обов'язково повинні бути встановлені підсистеми, про які я зараз коротенько поговорив. Сподіваюся, що з поняттям смарт-технології ми розібрались на цьому уроці. Можливості штучного інтелекту також оцінили і можемо розуміти, що штучний інтелект, він розвинений саме настільки, наскільки багато зусиль та досвіду та якихось наукових досягнень використала команда, яка створювала ту чи іншу систему такого штучного інтелекту. Хоча до поняття інтелекту, як ми уявляємо його інтелекту людини, системи штучного інтелекту мають таке опосередковане, скоріше поки що комерційне значення. Хоча для тих, хто не знає, як це працює, воно виглядає дійсно вражаючим і дуже схожим на роботу системи, яку змогли наділити інтелектом. Щоб не пропустити наступні уроки, просто підписуйтесь на канал Шпаргалка інформатика. А на сьогодні я буду з вами прощатись. До побачення і до зустрічі на каналі Шпаргалка інформатика.